Вітання. Ефір на телеканалі ВІККА продовжує програма «Контакт». Гість студії – кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197 Віктор Роєнко. Рада вас вітати в нашій студії.
Здравствуйте.
Вікторе Григоровичу, гасло вашої передвиборчої кампанії «Чесний, тому що з народу». Багато хто із кандидатів у народні депутати і народних обранців каже про себе, що вони чесні. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали таке гасло і чим ви чесніші за інших, якщо можна так сказати?
Я не хочу сказати, що я чесніший за інших, а просто по життю так склалося, що я весь час обираюся людьми. Перше молоддю, бо був секретарем комсомольської організації, потім був секретарем партійної організації, потім обирався заступником голови колгоспу і нарешті обирався головою колгоспу. І все це вибирали люди. Чи молоді, чи старші, чи разом. Одночасно я депутат, який пройшов від сільської ради до Верховної Ради. І знову, хто мене обирав? Виборці. Тобто впродовж свого, я кажу, свідомого життя мене весь час обирали люди, довіряючи мені і організації, і, відповідно, виробництво, трудові колективи. І, звичайно, закликали, вибираючи мене, до депутатської діяльності, свідомої, відповідальної. Тому я завжди із виборцями, завжди із своїм народом. Тому я весь час підзвітний їм, і я не маю права і не мав права ніколи бути нечесним. Я був зобов'язаний їм служити як депутат і, відповідно, виконувати свої функціональні обов'язки, якщо мене обирали на якісь інші посади. Тому і це зобов'язує сьогодні мене бути чесним перед людьми, щоб вони мене обирали й далі, щоб я свій потенціал трудовий, життєвий і депутатський використовував.
Вікторе Григоровичу, а скажіть, будь ласка, чи бачите ви вирішення тої ситуації, яка склалася з ошуканими вкладниками кредитних спілок, з населенням, яке не отримало кошти від колишнього банку «Ощадний» СРСР? Чи є у вас чіткий алгоритм, як діяти, аби повернути людям їхні вклади?
Ви знаєте, в центр своєї діяльності я ставлю людину як соціальну цінність. І не можна так поводитися з людьми, щоб мати відношення до людей таке несерйозне, безвідповідальне, як це сталося із вкладниками Ощадбанку Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Тому, щоб повернути нашим вкладникам ці гроші, треба перше, що зробити, що не робиться впродовж всіх років незалежності у Верховній Раді України. Хоча такі законопроекти подавалися, визнати внутрішнім боргом держави заощадження громадян, які вклали в банк СССР. І тоді кошти закладаються в державний бюджет і щорічно повертаються. Це аксіома, її використали інші держави колишнього Радянського Союзу, зокрема Білорусія, Росія, які вже фактично повернули людям кошти. Тому треба на законодавчому рівні вирішити питання визнання внутрішнім боргом держави заощадження і повернути, врешті-решт, зароблені людьми кошти.
Чи будуть за це голосувати народні обранці? З бюджетом завжди проблеми.
От отут і є ота чесність. Коли ми йдемо на вибори, ми всі обіцяємо. Коли приходимо в Верховну Раду і забуваємо, що нас обирали виборці, тим більше, якщо ще й по округах, то наш обов'язок проголосувати за це. І я все буду робити, можливе і неможливе, переконуючи депутатів, що врешті-решт треба проголосувати за цей закон.
А що із вкладниками кредитних спілок?
Я підтримую вкладників кредитних спілок. Ми з ними співпрацюємо по Черкаській області, з їхньою ініціативною групою. Я також стою на тому, якщо держава не забезпечила виконання закону про кредитні спілки, не захистила їх від недобросовісних, безсовісних засновників кредитних спілок, які обанкрутили кредитні спілки, а також позичальників, які позичили гроші, а сьогодні не вертають і не можна повернути людей, то тоді держава повинна визнати також внутрішнім боргом держави ці кошти і повернути їх ошуканим вкладникам кредитних спілок.
Вікторе Григоровичу, а скажіть, будь ласка, ви на численних своїх зустрічах з людьми говорите і виступаєте проти адміністративно-територіальної реформи. Конкретизуйте, чому ви проти?
Адміністративно-територіальна реформа, яка склалася впродовж багатьох десятиріч в радянський період, вона і сьогодні цілком задовольняє по чисельності населення, території, і, зокрема, території сільських рад, районів, областей. Але коли ми сьогодні хочемо зменшити кількість районів, наприклад, в нашій Черкаській області, там, наприклад, до 4-6, То уявіть собі, як добиратися до таких райцентрів людям, яким треба вирішити ті чи інші питання, тим більше в період, коли погано ходить транспорт, не забезпечується транспортне сполучення. Потім розширення територій сільських рад приводить до того, що навіть по мінімальних проблемах, які треба вирішувати, довідку взяти, піти поскаржитися чи вирішити якісь питання, треба буде йти за десятки кілометрів. Це саме стосується лікарень, це саме стосується і шкіл. Тобто проблема на проблемі. Тим більше, що в цих умовах і забезпечення потім населення, а я можу привести приклад по Канівському району, де є села, де раз в 3 дні привозять хліб уже в цей період, то вибачте, як ми можемо укрупняти райони, сільські ради і областя, що потім під гаслом нібито ми боремося із бюрократією, чиновниками, то їх треба просто скорочувати, але території не міняти. Так звана оптимізація не принесе нічого доброго. Бо якщо сьогодні запроваджуються денні стаціонари в лікарнях, і людина потім за десятки кілометрів повинна добиратися вранці і ввечері, а особливо взимку, ще й транспорту немає, то яке те лікування? Тому я за те, щоб органи місцевого самоврядування, органи влади були поближче до народу в прямому і, як кажуть, переносному смислі цього слова.
А я нагадую шановним телеглядачам, що гість студії – кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197 Віктор Роєнко. Вікторе Григорович, якщо коротесенько наостанок підсумуйте, які ще моменти внесені до вашої програми передвиборчої. Буквально хвилинка.
А я повторюю те, що сказав. В центрі своєї діяльності ставлю людину як найвищу соціальну цінність. А за цим її соціальний захист. А він починається із робочого місця, заробітної плати, належної пенсії, інших соціальних виплат. А для цього потрібно розвивати вітчизняне промислове сільськогосподарське виробництво, яке дасть ці самі робочі місця, буде наповнювати бюджет і таким чином забезпечить соціальний захист людей. На цьому стою і буду стояти, бо іншого немає. Сьогодні треба нашу людину захистити. На жаль, ні влада, ні навіть депутати Верховної Ради при своїй зайнятості не можуть цих питань вирішувати, тому там треба збільшити кількість депутатів, зокрема комуністів, які будуть відстоювати ці питання в Верховній Раді України, щоб на законодавчому рівні саме ці питання відстоювати і захищати людину як найвищу соціальну цінність.
Тобто ви цим будете займатися?
Цим буду займатися.
Добре, ваші 30 секунд, аби звернутися до телеглядачів.
Шановні виборці, маючи достатній життєвий, трудовий і депутатський досвід, і сьогодні не припиняючи захищати людей праці, в першу чергу простих людей, стою на тому, що захист цей можна значно розширити. І це даватиме можливість, якщо ви мене оберете народним депутатом України, здійснювати це через Верховну Раду, через закони України і безпосередню роботу з виборцями на виборчому окрузі.
Спасибі вам за цікаву розмову. Нагадую, гостем студії був кандидат у народні депутати України по 197-му виборчому округу Віктор Роєнко.